Так, дякую. Дуже приємно завершувати цей день, в якому ми могли стикатись із своїм безсиллям і навіть усвідомлювати його глибину. То як там в глибині безсилля? Скажіть, там відчуваєш тільки одне. Без Бога в мене нічого не вийде. Мені конець. Я хочу сказати зразу, друзі, теж деякі моменти е, про свої безсилля, про свої слабкості. Вони десь проявляються в моїй мові. Е, я говорю суржиком, бо я сам з Одеської області. І я хочу просити вас, е, як Павло звертався до розумних е, і мудрих коринтян, казав, снизойдите к моей, к моему неразумию. Вот. Е, прошу вас теж такої милості. Е, моя неміч в тому, що я можу, подібно Павлу, теж сказати, я це усвідомлюю, що я невежда в слові, е, от, але не в пізнанні Бога. Я Бога знаю, я його люблю. І цим е, бажаю і ділитися. Сьогодні я теж зустрівся із безсиллям. Е, в мене була переписка з мусульманином, який займається місіонерством, наверненням християн до мусульманства, до ісламу. І коли він представив приклади, що Коран, він останній, якби, світ від Бога, і каже, що тому Біблія, вона повна ошибок, противоречий. В цьому навіть можна переконатись, і тому вона не має вже такої сили, це не Слово Боже. І, знаєте, я тільки міг на неміч свою поглянути і показати йому її. Бо сьогодні дехто задавав навіть питання, як це хвалитися немощю, да? Бо Павло каже, що тому буду хвалитись своїми немочами, бо щоб сила Божа в мені, ну, е, обітала, да? Знаєте, все, що міг сказати цьому дорогому брату, мусульманину, бо ж вірить теж в Бога, е, кажу, знаєш, це слово, яке ти кажеш, що воно вже не потрібне, а чого ж воно тоді робоче? Я можу, кажу, привести тобі деякі слова з цієї книги, які працюють на сьогоднішній день. Кажу, ось у мене не було дітей дванадцять років, але в повторенні закону написано, якщо будеш жити по заповідям моїм, не будеш безплодним. Кажу, у мене є вже дитина, чотирнадцять років їй.
Кажу, як не працює? А чого ж воно продовжує працювати? Ну і ще деякі, знову ж таки, тексти, е, обітниці Божі, на які я просто показав свої безсилля, поділився і кажу, ось дивіться, що зробило це слово. Я просто поклався в своєму безсиллі. На цьому наша бесіда і закончилась. Вот, друзі, слава Богу, що неміч являється спокусою усвідомлення немочі, спокусою, щоб проявити безслав'я своє, десь невірство, шукати винних, десь ображатись, десь, ну так як в пустині євреї йшли, так? І вони там, відчуваючи своє безсилля, роптали, і багато що такого сатана спокушував їх робити. А вони були буквально, буквально на грані проявлення великих сил Божих, якщо б тільки покладались в цьому безсиллі на Бога. І ми з вами можемо це на досвіді переживати кожний день, слава Богу. Тому я хотів би сьогодні що вспіти зробити разом з вами, прочитати ще декілька слів Божих, дуже сильних слів, з текстів, і теж поділитися ще деякими досвідами проявлення сили Божої, тобто слави Божої в безсилі. Бо це надихає і, і дає сили не лякатися усвідомлення безсилля, в яке ми попадаємо. Тексти, які ми прочитаємо з вами, <clears throat> буду читати з української, з російської Біблії. От,
Листопад був день храму. Завжди був. Давайте мы какую субботу сделаем.
я вибачаюсь, погано чую.
Все добре, можемо читати.
Е, значить, книга Йова, двадцять третій розділ. Йов каже такі речі. З другого вірша. «Еще ныне горька речь моя, страдания мои тяжелее стонов моих». Йов подібний до апостола Павла в своїх стражданнях, що ми читали вранці, да, в дванадцятому розділі, де там теж ангел сатани його докучав йому, мучив його, біль, яку причиняв. Йову ще більше, я так бачу, досталось, друзі. І дивіться, що він каже. Він так хотів з Богом зблизитись, хотів би, дивіться, що він каже: «О, если б я знал, где найти его, мог подойти к престолу его, я изложил бы пред ним дело мое, уста мои наполнил бы оправданиями, узнал бы слова, какими он ответит мне, понял бы, что он скажет мне». А тепер увага. Неужели он в полном могуществе стал бы состязаться со мной?
О, нет, пусть он только обратил бы внимание на меня. Чи звернув увагу на Йова Бог? Мабуть, цієї книжки ми не читали, якщо б Бог не звернув увагу на Йова. В першому ж розділі ми читаємо, як Бог каже сатані, а ти звернув увагу на Йова. А потім Йов предстає у великої немочі, друзі. Е, я просто ж на що хочу звернути увагу. Що мав почути сам сатана, коли Йов каже цей текст? Неужели он в полном могуществе стал бы состязаться со мною? Що мав прочувствувати сам сатана, який состязається з Богом, воює? Що він мав почути в цих словах? Людини, яка була в такій же немочі, яку він так змучив, той сатана, про яку він сказав, знаєте, в четвертому розділі, е, там Єліаву, Єліфазу він являвся, цей дух нечистий. Він казав такі речі, порівнюючи людей ось з чим. Він каже про Бога, що вот Бог, он слугам своим не доверяет, в ангелах своих усматривает недостатки, тем более в обитающих в храминах из брения, которых основание прах, которые истребляются скорее моли. Дивіться, сатана так дивиться на Йова і на всіх безсильних на нас. І, знаєте, він навіть моль вважає крепшу за нас. Е, от, е, він такий сильний, знаєте. Е, але мені подобається, що каже Йов. Що каже Йов в цьому двадцять третьому тексті? Неужели он в полном могуществе своем стал бы состязаться со мною? Знаєте, Господь просто через ці слова говорить сатані, ти в полном могуществе состязаться. Я от прийму природу цієї молі і в цій немощі, як написано в Буття три п'ятнадцять. Да? Семя поразит в голову змея. Друзі, я хочу прочитати ці чудові слова, які написав мудріший чоловік, Еклесіаста, дев'ятий розділ, одинадцятий вірш. Знов я бачив під сонцем, що біг не у скорих, бій не в хоробрих, хліб не в премудрих, не в розумних багатство, ні ласка у знавців, а у кого?
І це пише та людина, яка, стаючи на престол, Богу каже: Господи, не знаю ні входа, ні вихода, я не мудрий, дай розуму. Чого Соломон такий був розумний? Бо сила Божа, як каже Господь Павлу, в немочах ваших звершується. Бо він відчув глибину свого безсилля. І в цій глибині поклався на силу Бога. Ще один вірш, е, уривочок. Павло починає свою проповідь Коринфянам, перший розділ, перша глава. Подивіться, бо, брат, браття, на ваших покликаних, що небагато хто мудрі за тілом, небагато хто сильні, небагато хто шляхетні. <laughs> Мені це так подобається. Але Бог вибрав немудре світу, щоб засоромити мудрих, ну, які покладаються на свою мудрість. Немічне світу Бог вибрав, щоб засоромити сильне, простих світу, погорджених, незначних вибрав Бог, щоб значне знівечити. Ну, а вже Павло закончив друге послання до Коринтян такими чудовими словами, де Господь йому обіцяє: досить тобі моєї благодаті, бо сила моя здійснюється в немочі. Отож, краще я буду хвалитись своїми немочами, щоб сила Христова вселилась в мене. Тому любо мені перебувати в недугах, у прикростях, у бідах, у переслідуваннях, в утисках через Христа. Коли бо я слабкий, тоді я сильний. Це так чудово знаходити руку Божу в глибині свого безсилля. Хочу декілька досвідів привести. Проявлення сили Божої, які я бачу, такі, от, ну, знаєте, я так трошки вибрав. Ех, знаєте, один, іменно в немощі. Один старенький брат, йому дев'яносто шість років, недавно помер. Пам'ятаю, коли мене представили в тій громаді сільській, він погано чує, єлі стоїть на ножках своїх.
погано бачить, іде спів. А от, знаєте, із збірничків у мене не було такого збірничка, а у громаді він був, ну, у кожного. Я собі стояв і питався там під, підспівувати, ну так якось. <laughs> І знаєте, я був вражений на перерві, коли цей дідушка, який погано бачить, не співає, бо, ну, не чує толком, е, ну, його в церкву привозили час від часу ще. І він такий підходить так до мене і каже, каже, слухай, а в тебе нема такого зборника? Я кажу, ні, нема. Каже, в мене є, я тобі дам. Слухайте, я був просто вражений. Він весь цей час наблюдав, що він в своїй немочі, як він може прославити Бога в своєму безсиллі. У мене питання завжди до Бога, коли я відчуваю своє безсилля. Боже, як я тебе можу прославити? Що я можу зробити в цьому всьому? Це, це, друзі, це потрясающе. Це потрясающе, що людина в немочах своїх шукала дев'яносто шість років і знайшла, як прославити Бога. Знайшла мою неміч і задовольнила мою потребу. Я просто, я вражений Богом. Не думав, що я так зможу восхищатися людьми. А знаєте, а пастор потім той громади, старенький е, м, пенсіонер, він уже бідний, а зараз він не може на зібрання ходити. Е, навіть сидіти йому тяжко, його хитає від е, хвороби. Знаєте, друзі, це потрясающе. Я одного разу приходжу вранці, а це село. Ми, при, е, да, ми заходимо в двір молитовного будинку, ну там, е, ну, село, дорога, такі болото. І цей пастор сидить, е, присів на корточки коло тазика з водою і з тряпкою в руках. Йому за шістдесят. Друзі, я вам не передам, я не пам'ятаю проповідь, яку я проповідував в той день. Але я пам'ятаю цю силу Божу, якою він навчився у вечері Господній. І мене просто сокрушив. І це він так мив кожному члену церкви. Це не була вечеря Господня. Я був вражений, коли такі речі бачу. А я ще одним останнім хочу досвідом сьогодні поділитись. Слави Божої в немочах Це була одного разу ситуація така, це теж похорон був. Е, знаєте, в громадах, може, у великих це е, відгук йде такий, що всі з радістю їдуть на похорони. Е, якби трошки в сільських громадах тяжкувато, е, так, щоб, ну, у мене три громади, і коли я на вечір збирав членів церкви, щоб поїхати на похорон в село за сорок кілометрів, знаєте, ну, пару чоловік знайшлось, членів церкви, і було дві дівчатки, яким по чотирнадцять років, які теж захотіли поїхати на похорон. <laughs> Мене це надихнуло, ми поїхали, у нас було дві машини, а на слідуючий день треба було там звершувати вже похоронне служіння е, вранці. Знаєте, вроді би і машина знайшлась, і все, а на ранок случилась біда. Е, якось так вийшло, що брати, сестри, ну, зайняті чогось дуже сильно так вийшло. Але я ввечері вспів цих дітей попросити їх батьків. Кажу, слухайте, батькам, ви не могли б їх не пустити в школу, щоб на похорони я їх взяв на завтра, щоб поспівати. Там ще братик у нього теж йому шістнадцять років. Батьки погодились, щоб не піти в школу, діти е, такі, що вчаться, друзі. Е, вони залишились чекати, що машина буде, а вранці нема машини. Скажу так, що я не водитель, це ще одна моя немощ. У мене водитель жінка моя. Вона уїхала до батьків на Одещину, і я остався без транспорту, і куди я тільки не дзвонив, по всіх громадах, знаєте, і, і, і сусідні <laughs> конференцію навіть ніде не можу нічого, нікого, ні підтримку з якоїсь ще церкви, ніде ніяк. І що робить? А ці діти там чекають троє, щоб їхати на похорон. А в мене розпач такий, я думаю, що ж робити? Машин нема, діти чекають, я вже до сусідів перескакую там е, через сітку, ніхто не відкриває, через забори там стукаю всі. <laughs> Не прийшла мені мисль, друзі, ще з таксі визвати. Вот, Бог мене іспитував, <laughs> як, як, як багато я зможу протягнути. І, <clears throat> знаєте, був такий цікавий момент, коли, ну, для мене він був смерті подобний вже. Е, вроді би вже все. Все, що тільки можна було. А через час похорон треба їхати. І все. А там проповідувати нема кому. А там одні бабушки в селі. І там небагато їх, там чоловік, може, шість. І я думаю, що ж там буде на похороні? Господи, це таке безсилля, хоч бери і помирай. Приходить мені на пам'ять, що один хлопчина, син нашої сестрички, яка померла колись від раку, він Возив нас якось на жатвіне з дітьми, цими ж. От. Я так, слухайте, згадав про нього, дзвоню йому, слухай, кажу, друг мій, ти не міг би нас завести на похорон? А він каже, ви знаєте, мій батько зараз, у нього грижа вже два дня, і от зараз треба його буде вести в Хмельницький, на бусі його грижу вирізати. І він відмовив. Коротко скажу так, що батько четвертий раз женатий, з церкви виключений. Ну, по Євангелію от Іоанна, четверта глава, Самарянка. В церкві можна сказати, що, ну, грішник він, як би так, десь я такі думки і чув. А от, але отут, знаєте, цікаво, що я молитися став уже в такою молитвою, яка записана в Псалтирю, сто сорок п'ятому, де написано: «Не полагайтесь на князей, <laughs> ни на сына человеческого, потому что <laughs> выходит дух его и нет их. А полагайся на Бога». Я в своєму безсилі кажу, Господи, я вже на князей, на всіх, хто з машинами полагався, а тепер я вже сам тут дух почти віддаю в безсиллі свому. Кажу, помилуй мене, от, спаси, я каюсь, що я полагався на людей, десь на князей, пробач мене. Друзі, я там чуть не вмер. Але тут дзвонить мені цей хлопчик. Цей хлопчик і каже, дядя Андрій, я вас завезу. Тато сказав, щоб я взяв машину і вас завіз. Ой, красота, я так зрадів. Знаєте, він приїжджає буквально через пару минут, ми впригаємо з ним в бус вдвох, забираємо дівочок тих е, двох з їхнім братом. І з нами ще одна сестричка, пенсіонерка. І ось нас їде, так, їх троє, я четвертий, п'ять. П'ятеро ми їдемо на похорон. А вот, і тут виявляється цікава річ, він мене питає, цей хлопчина, каже, дядя Андрій, а м, слухайте, а у вас гроші є заплатити штраф, бо, каже, у мене прав немає на автомобіль. Я кажу, у тебе що, нема прав? Він каже, да, немає. Кажу, нам же їхати через пост ГАІ. Ну да. Я кажу, ну добре, заплачу цей, за цей, ну, штраф, если нас остановят, заплатим уже, пострадаем уже. Ну, що сделать для слави Божої? Слухайте, їдемо на похорон. Дві дівчатки, чотирнадцять років, хлопчик шістнадцять років, сестра пенсіонер і парень, який, якого нема прав, якому шістнадцять, по-моєму, років. Їдемо на похорон, друзі. Ми похоронили.
Похорон пройшов во славу Божу. Знаєте, жити буду, все життя буду розказувати, як в немочах сила Божа звершується. Як Бог сьогодні може через дітей. Я не знаю, у вас на похоронах діти співають в церкві? Ну, для мене це чудо. Е, мені навіть здається, що якщо церква побачить, бачить дітей, які на похоронах співає, це навіть нам може якось надихати йти на похорони, залишити десь роботу. Іноді я це оружие використовую, коли призив роблю послужити Богові. Недавно в одної теж слабе, маленька церквушечка, там, ну, небагато, групка,
Угу. Так, у Андрія, мабуть.
У мене теж зависло.
Проблеми. Добре, друзі, у нас час.
під'їжджають. Я кажу, друзі, послухайте, е, звертаюсь, звертаюсь в громади в Вайбері і пишу, друзі, послухайте, треба допомога, треба залишити роботу, треба залишити сім'ю на три дня Господу. Ну, він каже, що я був голоден, ви накормили мене. От, для слави Божої залишити сім'ю свою і на три дня поїхати годувати молодих євангелістів в селі, варити там їм їсти. От, будь ласка, хто б зміг залишити цю роботу і раді Христа поїхати? Я те в Вайбері по своїх громадочках так порозпихав це і в ту групу, де е, куди мали приїхати, що це євангелісти, ці наші молодіж, теж це написав. Кажу, друзі, як би ви? Ну, вони стали сперш по-людськи питатися, якось графік там якийсь строїть. Ну, вийшло, що нічого не виходить. Не вирішили відказуватися. Але тут прийшов, прийшла відповідь в одній із груп церковних, де одна сестра, інвалід другої групи, і дівчинка, якої чотирнадцять років, кажуть, ми приїдемо, будемо годувати. Я спішу цю новость радісну донести е, в цю групку, е, е, де ж мають приїхати ці евангелісти. Кажу, все знайшов, єсть! Є дівчинка чотирнадцять років, інвалід другої групи. Вони будуть це робити. Знаєте, ці чотири сестрички чи п'ять, вони кажуть, пастор, спасибо, ми цю програму проведемо самі. Ми самі все прогодуємо. Всі чотири дня. Ви навіть сюди і, і не торкайтеся. Ми все поняли.
В немощах ваших сила моя свершается. Братья, сестры, я знаю, что тут есть постарше люди. Друзья, сьогодні вже молодежь, діти на похоронах це співають. А інваліди з наших церков, слава Богу, такі чудеса витворяють. Хотілося б ще побачити, чи може хтось залишати ради служіння Господу роботу, якщо помер брат, рідний брат по духу, бо ж ради рідних по плоті. Ми завжди ж договоримося. Хто ще рідніше, як не ті, хто в Христі? Хай Бог благословить, мої дорогі. В немощах ваших сила моя завершується. Амінь.